Кожного разу кількість учасників збільшується, до Хмельницького приїжджають найкращі.
Вразила просто кількість учасників, понад 200 учасників з різних областей приїхали до нас. І це дуже радує на сьогоднішній день. Ну, я бажаю лише всім тренерам наснаги, не здаватися, готувати хороших спортсменів, які в майбутньому гідно будуть представляти нашу Хмельниччину на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Шлях до перемоги був складним. Учасникам змагань слід було подолати не одну дистанцію.
Програма змагань у нас така: значить, 60 метрів, 300 метрів, 600 метрів, 2000 метрів, 1000 метрів, 60 метрів з бар'єрами, стрибок у висоту, стрибок у довжину, потрійний стрибок та штовхання ядра.
Подільським юнакам і дівчатам є на кого рівнятися. В манежі обласного центру спортивну майстерність виточували талановиті атлети, відомі всьому світу.
Тут тренувалась Віта Паламар, заслужений майстер спорту, олімпійська учасниця ігор, майстер спорту міжнародного класу стрибун у висоту Руслан Степанов, майстри спорту міжнародного класу Островський Дмитро та Дмитро Тидень. Тут тренувався член збірної команди Радянського Союзу Анатолій Новіков, майстер спорту, який працює наразі тренером в цій спортивній школі.
Сьогодні зростають нові чемпіони. Великі надії президент обласної федерації легкої атлетики покладає на багаторазову чемпіонку України Анастасію Колотій.
Я дуже вдячна своїй мамі, тому що вона мене примусила ходити, так якби не моя мама, мене би тут не було.
У майбутньому Настя планує підкорити найвищу вершину – олімпійську.
Я поставила собі за ціль добитись вищого результату та завдяки цьому результату потрапити на Олімпійські ігри. Ну і, звичайно, якщо все буде добре, хоча б попасти в фінал.
За покликом серця легку атлетику для себе обрали близнюки Іван та Андрій Капітанчуки.
Це спорт, здоров'я, якби, ну, що будемо сидіти вдома цілими днями, ну, нічого не робити. Лучше піти там на атлетику, ну, рішили на атлетику просто якось до душі ближче бігати там чи пригати, і вирішили туди піти. Якось так вийшло, що ми залучилися, і мама нас підтримала в цьому, щоб ми розвивалися в спорті, досягали багато чого.
Цьогоріч спортсмени встановили 11 рекордів міжобласного турніру зі стрибків у довжину, з потрійного стрибка, з бігу на 300, 600, 1000 та 2000 метрів, а також зі штовхання ядра.